Ми запросили працівників Генеральної прокуратури і міліції, а також по можливості, хто сьогодні мав би із журналістів.
2 грудня минулого року розпочато кримінальне провадження за фактом перевищення владних повноважень працівниками органів внутрішніх справ під час масових заходів, які відбувалися 1 грудня. Працівники засобів масової інформації в ході цих подій повідомляли, мали бейджики і повідомляли про те, що вони виконують ті чи інші доручення значить, редакцій, їхніх керівників, в зв'язку з чим було прийнято рішення про внесення до єдиного реєстру та розпочато розслідування по частині 1 статті 171. Робиться детальна покадрова ідентифікація, можлива ідентифікація працівників правоохоронних органів для того, щоб їх встановити, так би можна ідентифікувати.
Журналісти страждали не лише 1 числа. Ми розглядали на комітеті питання ситуації, яка була 29 числа напередодні, коли фотограф агентства Reuters Гліб Гаранич, фотографія якого обійшла всі міжнародні засоби масової інформації, закривавлений, стояв і постраждав від міліції, яка тоді була в районі Майдану Незалежності.
Його визнано потерпілим по справі, надано пам'ятку, де роз'яснено права потерпілого. Він те ж саме пояснив, що він не може впізнати особу, яка спричинила тілесні ушкодження.
У меня вопрос к правоохранителям, к представителям наших правоохранительных органов. Обращались ли к вам за защитой своих прав некие журналисты? Одного зовут Виктор Гаценко, а второго это господин Дрофа с телеканала 112. И также меня интересует обращение в правоохранительные органы телеведущего Юрия Кота, которые пострадали явно не от правоохранительных органов, а от представителей «Свободы», от каких-то бандитов, которые тоже не установлены, от некой охраны Евромайдана, так называемой. Есть ли заявление этих людей в правоохранительные органы? И почему у нас в нашем мониторинге, я покажу особенно для журналистов, это будет интересно, он у нас оказывается кастрированный. Эти случаи, которые всем известны, которые есть в интернете, они здесь не зафиксированы. Почему у нас такое однобокое отношение к этому? Почему мы опять журналистов делим на своих сукиных детей и не своих? Почему мы одних защищаем, а других мы просто в упор не замечаем?
По цих справах хтось з прокуратури може поінформувати? Є такі звернення?
Нет, это ваше отношение как политиков, которые умышленно их просто в упор не замечают. Я не собираюсь тут спорить с представителем «Свободы», у которого рыло в пуху в отношении этих конфликтных ситуаций. Это заинтересованная часть.
По факту побиття Юрія Кота провадження зареєстровано, розслідування проводиться. По двох інших прізвищах, які ви озвучили, ми перевіримо додатково і додамо інформацію комітету. На даний час ми не вивчали цю ситуацію.
Спасибо большое. Просто очень прошу, возьмите на контроль данные инциденты. Нам защитить нужно в том числе и коллегу Мирошниченко, несмотря на разницу во взглядах, у него тоже пикетировали. И тех политиков, а это за их политические взгляды, чьи квартиры также пикетировали, потому что, по сути, там есть признаки нарушения, все признаки нарушения закона о защите персональных данных.
Пані Олено, ви абсолютно праві, але ми зараз говоримо про
Так что в данном случае, я думаю, нам нужно обратить внимание.
Про журналістів.
журналістів. Я б хотів, щоб ми захищали, при всій симпатії моїй до Ігоря Мірошниченка, захищали журналістів.
Не только, Николай, я вас не перебивала, не перебивала. Давайте все-таки остановимся на том, что у нас комитет, хоть и носит название по свободе слова и информации, но понятие свободы слова, защиты прав гораздо шире, чем одна всего лишь профессиональная категория, такая как журналисты. Есть еще свобода слова у обычного гражданина.
Ми все ж таки журналістів розглядаємо, але мене захищати не треба, по-перше. Але я, якщо ви вже, пані Олено, згадали, то важливіше, мені здається, щоб міліція сказала, чому депутатів б'ють. Бо під райвідділом міліції Шевченківським побили депутата Іллєнка 3 числа, струс мозку. Разом з ним був адвокат Сидір Кізін. Струс мозку, розітнули обличчя. Сьогодні ми маємо 15 число, ніякої реакції немає. Якщо депутатів, чому я про депутата говорю? Якщо народного депутата з недоторканністю б'ють 10 невідомих по-бандитськи, прямо на порозі райвідділку міліції, яких журналістів ми можемо захищати, друзі?
Прошу представників МВС і прокуратури повідомити нам, чи хоча б були відсторонені від роботи на період розслідування керівники тих підрозділів, які допустили подібну діяльність своїх працівників, чи нічого не було зроблено.
По подіях, які відбувалися 1 грудня, підозра нікому не оголошувалася, в зв'язку з чим рішення про відсторонення від посади, значить, нікого не приймалося.
Не приймалося.
Так.
Ми маємо 27 потерпілих, по вашим даним. І хоч одна людина була впізнана?
Жоден із допитаних журналістів заявив на запитання слідчого, заявив, що опізнати не можу в зв'язку з тим, що був одноманітний одяг, шоломи на обличчях.
Я зрозуміла, так.
Це були, ну, відповідно, події, які, розумієте, що це вже були і напівсутінки, і сутінки.
Керівники цих відділів і безпосередньо цих бійців «Беркуту» якимось чином відрізняють їх одного від одного, чи вони для них теж на одне обличчя, і вони, керівники і командири, не знають, хто у них там відділенні?
Керівники, звичайно, що знають, хто у них в відділеннях, персонально і так далі.
Ну, а ви їх питали?
Допитані керівники. Але ж до кожної прив'язку треба робити, до кожного конкретного випадку, до кожного журналіста, до кожної особи. І робота по цьому питанню проводиться.
Хтось з цих керівників, командирів був відсторонений?
Ні, тому що не було нікому оголошено підозру. Тому підстав для відсторонення поки що немає. Буде оголошена підозра, будуть прийматися рішення про відсторонення осіб, які підпадають під відповідальність.
Якщо ми якби радикально не міняємо ситуацію з функціонування в Україні спецпризначенців, то ясно, що жоден комітет питань свободи слова ситуацію не змінить. Тобто під цим я розумію або революційна версія розпуску їх цих підрозділів, або еволюційна версія, коли, значить, є ідентифікація через прізвище або через номер. Тому що це ми будемо ходити тут по колу, ясно, що вони своїх не здають, то зрозуміло, я думаю, що якщо подивитися по відео, то, ну, якщо я керівник підрозділу, то я точно знаю, хто бив. Це абсолютно очевидно, але так само очевидно для мене, що ніхто нам цього не скаже. Значить, і ніхто із їхніх керівників не здасть своїх підлеглих, це абсолютно очевидно. Тому поки що, якби, ну, ми, типу, програму мінімум зробили, бо ми хоч їх так затероризували, що хоч справу не відкрили. Більшість справ, до речі, по 171 статті, це якби наша спільна заслуга. Але далі наші заслуги завершуються, тому що далі тупікова історія, бо журналісти не можуть пізнати, а начальники не можуть видати. Тому вихід тільки один – не контроль, а зміна статусу і характеру діяльності спецпідрозділів в Україні.
Очевидно, що люди, які допустили подібне беззаконня, мали би бути хоча б відсторонені від виконання своїх обов'язків. На жаль, як повідомив під час сьогоднішнього засідання представник МВС, ніхто не був відсторонений, нікому навіть не було пред'явлено жодної підозри про вчинення незаконних дій. І, ну, якщо я, скажімо, не вірив в те, що реально хтось буде покараний, я все ж таки, ну, мав якусь надію на це. Та? Після сьогоднішнього засідання стало зрозуміло, що можна і цю надію вже похоронити, тому що очевидно, що ніхто покараним за побиття десятків людей не буде.